Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець потужністю двадцять чотири кінських сили, більш свіжих років уже, Yanmar R S двісті сорок. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Ось показую вам стан кузова. Гляньте, в якому гарному стані вихлопна. Бачимо передній міст, бачимо реалізацію підсилювача керма. шість на чотирнадцять передня резина Falken, задня резина B K T дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ось така ширина. По комплектації маємо підсилювач, реверс, коробка передач звичайна механічна, чотири ступені і три діапазона повишених понижених. На фрезу маємо три швидкості вперед, одна назад. Це у нас кран гідравліки, це у нас блокування диференціалу. Так, що тут із нового маємо? Ось така панель приборів. Паливо, оберти, температура. шістсот вісімдесят мотогодин, плаваючий, розворот, безпечний режим при включенні задньої передачі, безпечний режим при включенні функції оберт на місці. Повороти, фари, сигнал ось тут стандартним блочком. Ще є рычаг пам'ять задньої навіски, рухається і вверх, і вниз. Це у нас основний рычаг керування навіскою вверх-вниз і додатковий, який з'єднаний з ось цим тросом. Так, плаваючий я вже показав, де включається. Коли включений плаваючий, можна регулювати ось цим тумблером, під яким кутом щоб плаваючий працював. Також можемо задати максимальну висоту підйому і ручне керування вправо-вліво. Ось є ще додатковий блок, це у нас екорежим. Натискається ось так і регулюється. Це для економії споживання палива. Там під капотом покажу, що там ще цікавого появилось. Дуга безпеки тут є. Довжину трактора я також заміряв. двісті сімдесят сантиметрів. Колія по центрах задніх коліс зараз сто чотири сантиметри. Можна колеса переставити місцями, отримаємо майже сто тридцять сантиметрів. Передок так само, вузька метр десять, можна розширити, буде біля ста тридцяти сантиметрів. Такий величенький тракторець, вага орієнтовно тисяча двісті кілограмів. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкоз'єму. Фреза у нас оригінальна янмаровська, бачимо вже більш новіших років виробництва. Метр п'ятдесят робоча зона, ножі ще товсті, справді в гарному стані. Боковий. З цієї сторони резина ідентична. Давайте можемо заглянути під полік. Все в порядку. Так, ось такий тракторець має вигляд. Ну що ж, давайте присядемо.
Запалення, свічка потухла, щеплення і заводимо. Підсилювач працює дуже добре. До речі, зверніть увагу на шикарний виворіт керма. Ось так. Так, передача вимкнена, трактор нікуди не поїде. Супер. Дамо трішки двигуну прогрітись, а самі перейдемо до навісного обладнання. Давайте покажу, як вона працює ззовні. Так, ну що ж, ось ми сидимо на тракторі, трішки опускаємо навісне обладнання і показую роботу спершу пам'ять задньої навіски. Рычаг догори, фреза піднялась. Рычаг донизу, фреза автоматично опустилась. Боковий циліндр вправо, вліво. Ось включаю плаваючий режим, фреза автоматично вирівнюється. Ну і можемо задати, під яким кутом ще плаваючий режим працював. Так, вимикаю і переходимо до валу відбору потужності. Перша, друга, третя максимально. І показую ще задню. Порядок. Завершили, фрезу вимкнули, підняли. І вже, так як вже на тракторі, давайте покажу функцію оберт на місці. Для цього має бути включена понижена передача, реверс вперед, спершу чуть назад, реверс вперед і пробуємо розвернутися. Ось настільки вражаючий буде в нас тут розворот на місці. Працює як вправо, так і вліво. Ну що ж, тракторець ми вже прогріли. Трішечки вже температура припіднялась. Давайте покажу ближче підкапотний простір. Бокові кришки я вже зняв. Бачимо, генератор в гарному стані. Глушник, зверніть увагу. Дивіться, як тут все виглядає. Вихлопну я вже показував, продублюю. Навіть добавлю трішки обертів. Ось так працює. Акумулятор стоїть ще японський. Масло, масляний, паливний, повітряний ми замінили. Ось бачите, новенький. Можемо перевірити сапунчика.
Порядок. Білого диму не видно. І ще, як я вам говорив, за екорежим. Дивіться, як воно реалізовано. Ось я натискаю газ, бачите. І ось таким чином воно вже передає інформацію на сам двигун. Цікава реалізація. І я можу включити ще екорежим. Буде більш плавно набирати оберти, що буде в свою чергу економити ваше паливо. Так, вимикаю екорежим. Глушимо тракторець ключем. Ну що ж, і переходимо до висновків. Yanmar R S двісті сорок в дуже гарній комплектації. Реверс, підсилювач, оберт на місці, боковий плаваючий, все тут є на місці. Резина гарна, ножі гарні, сам тракторець свіжих років гарно виглядає і досить гарний стан кузова. Ну що ж, по ціні. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і безкоштовною доставкою за умови розрахунку на майданчику сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Якщо зацікавив, приїжджайте і забирайте, або можете залишити завдаток, також у нас є оплата при отриманні. І на сайті можете зустріти величезну кількість японських міні-тракторів на будь-який смак і гаманець. У нас є три майданчика по Україні: Одеса, Вінниця і місто Рівне. Заїжджайте, тестуйте та купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас! До зустрічі!